Як грім серед ясного неба. Одеський державний екологічний університет штормить. Минулого тижня трудовий колектив зібрався, аби висловити обурення рішенням Кабінету міністрів щодо приєднання до університету імені Мечникова. Зала була заповнена ущент. Через Зум-зв'язок доєдналися студенти, разом тисяча осіб. Усі одноголосні у своєму висновку: злиття їхньої альма-матер з іншим навчальним закладом призведе до її руйнування. Ректор університету Володимир Ковальчук розповідає, про новину сам дізнався з соціальних мереж. Від Міністерства освіти досі нема ні діалогу, ні пояснень.
В принципі, особливих таких детальних пояснень немає стосовно цього. Є розпорядження, його треба виконувати. Знаєте, навіть і в армії є, що злочинні накази не можна виконувати. Тому вчора на зборах трудового колективу дуже багато людей казали про те, що це саме такий наказ, який руйнує їхнє життя. Рішення чиновників, яких обирає громада, не для того, щоб цю громаду знищувати. У нас не табун, у нас все ж таки люди, їх треба поважати.
Ми ж все-таки ж, ми ж не кріпаки. Це от кріпаків від одного хазяїна до другого хазяїна можна було передавати, як, знаєте, так, без, не, не запитуючи, чи будеш ти там працювати, чи не будеш там працювати. Все ж таки у нас є закон про вищу освіту, яким ми, скажімо так, пишаємося, в якому записано дуже багато гарних слов про автономію закладів вищої освіти, про врахування думки колективів. Заступник міністра, який курує питання вищої освіти, пан Михайло Винницький, неодноразово в своїх інтерв'ю, вони ж є, вони викладені, казав, що ми не будемо нічого, нічого робити без згоди трудових колективів. Ми будемо радитися з трудовими колективами, ми будемо е, прислуховуватися до їх точки зору, ми будемо викладати їм свою точку зору. Ми, тобто буде все зроблено як в межах автономії, принципів автономії закладів вищої освіти. І що ми маємо на, на прикладі міста Одеси? Ми маємо суто протилежну картину, да? За спинами колективів, нічого не запитуючи, більше того, не відповідаючи на наші офіційні запити, бо чутки там І плітки там йшли по Одесі.
Крім того, ОДЕУ – це оригінальний університет, який випускає унікальних фахівців. Зокрема, тут діє кафедра, яка готує метеорологів для Збройних сил України. Вони будуть вкрай необхідні для подолання наслідків війни. Тому курсантів тут навчають на новітньому обладнанні, у спеціальних аудиторіях і тільки очно.
Випускники нашої кафедри на цей час проходять військову службу в метеопідрозділах усіх видів Збройних сил України, виконуючи завдання з найбільш повного врахування впливу погодних умов на ефективність застосування озброєння і військової техніки. Кафедра військової підготовки обладнана найсучаснішими засобами збору і обробки гідрометеорологічної інформації усього спектру з усієї земної кулі. Це дозволяє нам вирішувати завдання метеорологічного забезпечення Збройних сил України у будь-якому регіоні як нашої країни, так і усієї земної кулі. Ці дані включають в себе дані наземних спостережень, аерологічних спостережень, супутникові дані.
Незважаючи на мінімальні зарплати, викладацький колектив зумів досягти високого наукового рівня. Тим часом екологічному університету з Міносвіти закидають те, що тут, мовляв, навчається замала кількість студентів – тисяча двісті. Проте керівництво вишу це категорично відкидає. Пояснюють, це ж не сільська школа, а академічний заклад, де готують унікальні кадри.
В структуру університету входять коледжі, три коледжі, три. Загальною кількістю студентів, ну, майже там півтори тисячі, може більше, плюс-мінус. Це теж незрозуміло, що буде, тому що студенти цих коледжів отримують диплом фахового молодшого бакалавра, а потім можуть продовжувати навчання в університеті за прискореною програмою, тому що вони за, ми синхронізуємо робочі програми, освітні програми таким чином, щоб діти могли продовжувати навчання, якщо у них є бажання продовжувати навчання далі, отримати вищу освіту. Це теж величезний потенціал. Стосовно контингенту, хочу сказати, що те, що нам закидають, це динамічна величина. Сьогодні у нас стільки студентів. Я щойно приступив до виконання своїх обов'язків. Я ставлю для себе мету збільшити контингент студентів. Я готовий це зробити, я знаю, як це робити.
Найбільше, ділиться ректор, люди бояться лишитись без роботи, та ще й під час війни. Одеса теж потерпає від обстрілів, але навіть у таких умовах університет працює і дає фахову освіту.
Якщо йти таким шляхом приєднання, зливання, там, то, мабуть, для цього питання треба підійти міністерству більш Ретельно, не спонтанно приймати якесь рішення. Посеред навчального року, напередодні акредитації деяких спеціальностей, які ми маємо провести. Я хотів би сказати, ви бачите, яке живе у нас тіло, наукове, навчальне, у нас чудовий комплекс, матеріальна база хороша. І просто цей кампус такий компактний, гуртожиток, і профілакторій, і спортивний комплекс. Всі умови створені. Чому сюди не приєднати, до прикладу, ті університети, які зруйновані, які там були в окупації, да, і є в окупації, да, щоб викладачі прийшли і отримали тут до себе таку, знаєте, тепле ставлення, повагу, щоб вони дійсно могли долучитися до нашої викладацької наукової роботи. Бо де вони зараз, ці викладачі? Хто думає про них? Багато з них виїхало. Чому? Тому що їм ніхто нічого не запропонував. Чому цим не зайнятися?
Реформа освіти потрібна, погоджуються науковці, проте не такими методами, адже втрачається самостійність і автономність вишів.
Позитивний приклад. Інститут, ну, Академія холоду і Академія харчових технологій. Зібрався колектив Академії холоду, трудовий колектив, і прийняв абсолютною більшістю голосів рішення щодо приєднання до Академії харчових технологій. Зібралася е, конференція трудового колективу харчових технологій, те ж саме зробили. Об'єдналися після цього, після цього були підготовлені документи Міністерством освіти і науки за часів злочинного Табачника і були подані до Міністерства освіти і науки. Другий негативний приклад. Через два роки ріши, вирішили, з'являється от зненацька постанова Кабінету міністрів щодо приєднання аграрного університету до Академії харчових технологій. Ані е, рішення конференції трудового колективу аграрного університету, ані е, харчових технологій не було. Тобто вирішили поламати через коліно. Не вийшло, відступили. Пан Азаров відступив, скасував свою постанову. Тобто приклади є, да, як позитивні, так і негативні. Тому ми стоїмо, стоїмо за те, щоб все було зроблено в рамках закону, в рамках принципів автономії закладів освіти, в рамках поваги до трудових колективів, в, в рамках поваги до тих здобут, здобутків, які є у цих колективів.
Люди, коли вільно себе почувають, свободно, вони дають результат. Якщо атмосфера напружена або відбувається така ситуація, коли люди мають якусь певну невизначеність, нам і так невизначеності зараз достатньо. Тому що те, що відбувається, це стресує дуже сильно людей. Люди повернулися, деякі з надією, хочуть працювати. А тут раз і сказали, ви нам не потрібні. Складно.
Вирішувати долю одного з провідних вишів України за спинами трудового колективу недопустимо, вважають у закладі. Має бути діалог, а не наказ чиновників з Києва. А тому звертаються до Міністерства освіти з проханням призупинити розпорядження про злиття одеських вишів, хоча б до завершення бойових дій в Україні.